Всім доброго дня! Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді». Тож сьогодні 8 березня, а отже Міжнародний жіночий день. Тому, користуючись нагодою, вітаємо від імені нашого колективу всіх жінок. Бажаємо вам всього найкращого і, звичайно ж, мабуть, одне єдине бажання у всіх нас – це перемога та мир. Тож переходимо до запитань. І так, перше запитання. Питання по ремонту дороги Боярка, вулиця Яблунева, 20. Проїхати неможливо, величезні ями. Пришліть, будь ласка, грейдер, щоб хоч трохи вирівняти ґрунтовку. Будемо вдячні. Постійно у нас лунають запитання з приводу доріг з ґрунтовим покриттям, де немає асфальту. Це велика проблема, ми про неї знаємо. Звичайно, що ресурси та можливості обмежені, щоб виправити це, і ми не в змозі підсипати всі вулиці. Але ми проводимо обстеження і формуємо список тих вулиць, які попадуть в першу чергу на цей рік в рамках того фінансування, яке в нас є. І треба звертати, в тому числі ми звертаємо увагу під час обстеження на зелені насадження, відповідно на дерева, тому що дуже часто гілля дерев досить низько і грейдер фізично не може проїхати. Тому ми будемо обов'язково проводити кронування дерев по тим вулицям, які ми визначимо попередньо, перед тим, як запускати туди грейдер. Цей список буде опубліковано десь через 2,5-3 тижні. Я думаю, ця робота буде завершена, буде цей список, ви зможете побачити, чи попала ваша вулиця в цей перелік, чи ні. І наступне запитання. Чекаємо асфальтування до весняних свят, бо виїзд дуже нерадісний з Білогородської 27. Дійсно, тут наше підприємство виконувало роботи з ремонту траси теплової мережі. Відповідно, ми пошкодили тверде покриття і зобов'язані його відновити. Ми планували закінчити в тому році, але, на превеликий жаль, погода нам не дозволила закінчити ці роботи. Ми почали підготовчі, але потім почались дощі. І дощі плюс несприятливо вже далі температурний режим, який не дозволяв нам це завершити. Тому ця адреса, ці роботи у нас стоять першочергово, і як тільки ми приступимо до виконання ямкових ремонтів, дана адреса, даний заїзд в двір у нас стоїть в першій черзі. Наступне запитання. Підкажіть, будь ласка, у чиєму підпорядкуванні знаходиться територія, в даному випадку пішохідна зона, біля Боярської ЛІЛ? Дуже багато сміття, листя, бруду, недопалків знаходиться на тротуарі, де постійно припарковані маршрутки 742. Від перехрестя вулиці Волошкова, Волгоградська до зупинки біля поліклініки у напрямку Старої Боярки. Хто повинен прибирати дану територію? Заздалегідь вдячний. Якщо ми відкриємо розділ 5 правил благоустрою Боярської територіальної громади і звернемось до підпункту 5.1.5, то зможемо для себе прочитати наступне, що для об'єктів невиробничої сфери, а саме сюди потрапляє лікарня, 15 метрів від меж земельної ділянки, наданої в користування, оренду тощо, включно до осі вулиці, шосе, площі, провулка тощо. Тобто, з юридичної точки зору, за це несе відповідальність за зону обслуговування цю Боярська ЛІЛ.
Є проблематика в цьому питанні наступна, так як ми постійно в робочому порядку спілкуємося з керівником даного закладу, у них немає фінансування, немає закріпленого працівника за прибиранням цієї прилеглої території. Тож виконують ці роботи наші працівники. Звичайно, їх не вистачає, щоб щоденно закривати питання по всім центральним вулицям, тому ми зі свого боку посилимо цю роботу. І також, як зазначав автор, там постійно стоять представники перевізника, тобто, відповідно, ну, маршрутки, простими словами, і фактично вони зробили там відстій свого транспорту, хоча у них визначено абсолютно інше місце. Тому ми ще будемо звертатись і до перевізника в тому числі, тому що якщо він там влаштував відстій, то він тоді повинен так само приймати посильну участь в належному санітарному стані. Тому цим питанням треба займатися комплексно і разом з керівником лікарні будемо пропрацьовувати це питання, щоб його максимально позитивно вирішити. Далі. Доброго ранку. Чи є послуга вивіз будівельного сміття? Якщо так, скільки коштує і куди дзвонити? Дякую. У нас в корисних контактах під кожною публікацією є контактний номер телефона комунального підприємства «Громада», так як вони є перевізником твердих побутових відходів, тож до їхньої сфери і компетенції також належить надання платних послуг з утилізації та вивезення, в тому числі і будівельних, відповідно, крупногабаритних відходів. Тому звертайтесь в комунальне підприємство «Громада», і вони з радістю нададуть вам на платній основі цю послугу. Якщо я не помиляюся і мені не зраджує пам'ять, вартість в районі 420 гривень за метр кубічний. Далі. Чи можливо якось вирішити питання з відновленням конструкції? Вдячна за будь-яке рішення та спільну пропозицію. Ворота до контейнерів МЖК. Дане запитання адресувала нам голова ОСББ пані Людмила. Наберіть, будь ласка, мене, давайте спільно це питання вирішимо, так як неодноразово наші працівники ремонтували ці ворота. І цим майданчиком фактично користуються не тільки мешканці нашого будинку, який ми обслуговуємо, а в тому числі і мешканці ОСББ. Тож пропоную скомунікувати і спільно вирішити в цей раз це питання. Далі, зверніть увагу на вулицю Магістральну. Добрі люди організували стихійний смітник і зносять все підряд. Чомусь вважають, що хтось має прибирати їхнє сміття на чужій ділянці. Відповідальність за приватну ділянку несе її власник. Тому ми жодним чином не дотичні до приватних земельних ділянок і того, що відбувається там. Тому тут можемо тільки порадити власнику облаштувати паркан, ну, наприклад, по периметру своєї ділянки, або ж фізично, не знаю, чергувати і ловити цих порушників, але це точно питання не до нас.
Далі, а чи немає можливості створити на основі ЖКХ десь компостну яму нормального розміру? Можливо, гранти якісь є від ЄС, щоб збирати все туди на переробку в біогумус, який потім використовувати за призначенням. А гілки переробляти в щепу і продавати як пальне. Так в Австрії роблять з деревами. Розіб'ємо на два, так би мовити, підпитання окремих це запитання з приводу компостної ями. Була у нас така ідея, розглядали попередньо вже навіть локацію, де це можна облаштувати, і почали проробляти механізм, яким чином це все з юридичної точки зору, так би мовити, зробити все вірно і легально. Це було напередодні повномасштабної війни, і, на превеликий жаль, повномасштабна війна внесла свої корективи, в тому числі і в нашу роботу. Тож в цьому році ми плануємо далі продовжувати пропрацьовувати це питання для його позитивного вирішення і щоб у нас вже було готове рішення до кінця цього року. І наступне підпитання з приводу переробки гілля в щепу і його подальшого продажу як пального. Ми в цьому році в щепу, ту, яку отримуємо за рахунок подрібнення гілля, безкоштовно передавали нашому дружньому комунальному підприємству «Боярка Водоканал», і вони використовували для своїх твердопаливних котлів. В чому полягає проблема для нас? Щоб зберігати цю щепу і в подальшому продавати і отримувати прибуток для підприємства. Поки що у нас немає необхідного приміщення, яке б підходило під зберігання цієї щепи. Тому так само цим питанням ми займаємось, ми прекрасно розуміємо, що попит на це буде, тим паче, що вартість всіх енергоносіїв, вона так чи інакше росте, в тому числі і твердого палива. Тому теж займаємось і маю надію, що теж в цьому році ми підготуємо приміщення, підготуємо все необхідне для цього і будемо в тому числі і продавати такий вид палива. Далі. А до кого звернутися з приводу вивезення гілля? Звертайтесь до нашого комунального підприємства. Найзручніший для вас спосіб буде залишити в приватні повідомлення на сторінку нашого підприємства, описати, що ви хочете, написати, що ви хочете замовити таку послугу і залишити контактний номер телефона. Після чого з вами зв'яжеться відповідний майстер, оцінить вартість виконання цих робіт. У разі, якщо вона буде прийнятною для вас, тоді ви вже сплатите в касу підприємства зручним для вас шляхом, безготівково або ж готівкою, або ж через Приват24 і отримаєте дану послугу. Наступне. Добрий вечір. Якщо можна, то, будь ласка, треба зрізати сухе дерево біля гостінки на Котляревського 9. Дерево сухе біля мусорки. Коли декілька років тому горіла мусорка, то дерево засохло, в 23-му році воно не розвивалось. Дякую.
У нас величезна насправді черга на кронування, на видалення дерев. Тому про ваше дерево ми знаємо, воно у нас в черзі, і в цьому році, тобто, ну, найближчими тижнями, це дерево буде видалено. Так, наразі це всі запитання та коментарі. Хотілося б ще від себе додати про ситуацію, знову ж таки, на рахунок порушників правил благоустрою. А саме ми робили на цьому тижні декілька публікацій з приводу незаконного викиду небезпечних відходів, такі як автомобільні шини, викиду гілля, листя, коли люди привозять прицепами, великими автомобілями і скидають це просто на зелених зонах поруч з майданчиками для твердих побутових відходів. Це все незаконно і все це всупереч закону. Тому та велика кількість коментарів, що ну це ж краще, ніж в ліс, ні, не краще, тому що незнання закону не звільняє вас від відповідальності. І, наприклад, автомобільні шини потрібно утилізовувати в відповідних компаніях, а не скидати їх просто на зелену зону кудись або комусь під будинок. Це, знаєте, це аналогічно, як публікація була в мене на сторінці, коли невідомі особи принесли нам використані лампи, там два ящики, і залишили просто в холі на першому поверсі. І так само мені писали: ну ви ж влада, ну це ж краще, ніж в ліс. Ні, потрібно знати як свої права, так і свої обов'язки. Тому ніхто не повинен прибирати за вами. Ви за це не сплачуєте, це не входить ані в квартплату, ані в вивіз твердих побутових відходів. Тому, будь ласка, замовляйте відповідні платні послуги, не намагайтесь позбутися своєї проблеми за рахунок створення цієї проблеми комусь іншому. Майте як мінімум взаємоповагу один до одного. Тому що, ну, на мою думку, люди цим і відрізняються, мабуть, що вони здатні мислити, думати, поважати один одного і так далі. Тому ми і надалі будемо боротися з порушниками правил благоустрою, ми і надалі будемо висвітлювати в тому числі цю діяльність, робити таких людей відомими, тому що їм, ну, мабуть, начхати на всіх інших, і вони думають, що вони найрозумніші, найкращі, не повинні за це сплачувати і мають право просто перевалити свою проблему на чужі плечі. Я так не думаю, і мої колеги теж так не думають, тому що є закон, він один для всіх. Тож дякуємо, підписуйтесь, коментуйте, критикуйте, пишіть ваші запитання, бажано нам в приватні повідомлення або ж під публікаціями саме на нашій сторінці, так як ми фізично не встигаємо відслідковувати коментарі в всіх групах, де ми поширюємо наші публікації. І до зустрічі в наступну п'ятницю.